Доброго дня! Я Сальков Георгій, учень 7 А класу. Буду готувати салат з редискою. Для цього нам треба лук, сіль, сама редиска, сметана та тарелка. Починаємо різати лук. Так, ми вже дорізали лук, його треба висипати у тарілку. Зараз починаємо різати редиску. Так, ми вже пересипали, ну, тобто нарізали редиску та пересипали її в тарелку. Тепер треба трішки підсолити. Так, ну ми вже підсолили, тепер треба додати сметану. Так, треба ретельно перемішати. Усе, салат готовий. Тепер його можна куштувати. Дуже смачно.